Вітаю вас, безпечний регіон. чотириста дев'яносто п'ятий день війни. Я тут тримаю в руках дрон камікадзе, F P V-дрони. Як я вже казав, зараз війна технологій. У кожного з вас з вами є рідні, знайомі, друзі, однокласники на війні. Когось поранили, когось вже з нами немає. І зараз у кожного з вас є можливість помститися. Я оголошую потужний збір на ці неймовірні дрони камікадзе. Давайте відправимо на фронт сотню дронів камікадзе. Кожен в цій групі може задонатити на рахунок двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, і цього буде досить, щоб ми придбали сотню дронів. Біля мене стоять хлопці, десантники, герої з аеророзвідки. Ці дрони вони використовують в бойових умовах.
Шановні друзі, в умовах війни технічний процес, технічний прогрес особливо не стоїть на місці. Даний дрон «Камікадзе» є чудовим рішенням для того, щоб допомагати знищувати ворожу техніку, е, живу силу противника, ворожі ВОПи, РОПи і так далі. Відбивати штурми – це все чудово вони допомагають робити.
Безпечний регіон. Збираємо кошти на сто дронів камікадзе. Чекаємо вашу допомогу і дякуємо усім, хто допомагає. Слава Україні! Героям слава!